Ісполаті деспота.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Зв'язавши Його, повели і видали правителеві Пилату. Звичайно, сьогодні Євангеліє незвичне, воно довге. Ну, не довше, ніж наше життя, правда ж? Наше життя трошки чи небагато довше. І коли подивитись на життя кожного з нас, ми побачимо, як в цьому нашому житті постійно щось діється. От немає в житті такої миті, такого дня, щоби чогось не діялось. Діється щось, що ми приймаємо, що нам є мило і приємно. А одночасно відбувається щось, що не миле і неприємне нам. Ми хочемо скоріше, щоби то, що зле, недобре, відійшло, а то, що добре, деколи хочемо тримати, але неможливо. Ти не можеш тримати якоїсь гарної події, вона змінюється іншою. Коли ми дивимося на наше життя, ми також постійно щось чекаємо. От постійно все щось чекає. Я думаю, що немає миті в житті, що ми до чогось не очікували. Є якась проблема, вирішуємо, коли вона розв'яжеться. Якийсь проект, очікуємо, коли цей проект завершиться або здійсниться. Чекаємо, якась радісна новина має наступити. Постійно щось чекаємо. І так ціле життя. Чекаємо, чекаємо і чекаємо. Що ж нам каже сьогоднішнє це довге Євангеліє? Воно каже дуже багато речей. Найперше, це Тайна вечеря, остання вечеря Ісуса Христа. Це вмивання Господом ніг апостолів, що був для них шок. Уявіть собі, ви до когось приходите в гості, хтось каже, розувайся, я хочу вмити тобі ноги. Це шок. Для них був шок. Потім шок для самого Спасителя – це молитва в Оливному городі.
Не можемо цього сприйняти, зрозуміти, усвідомити по-людськи, як Він там усвідомлював те, що має своє життя віддати за всіх і все, і вся. За всі гріхи, які були здійснені, які здійснялися, які будуть здійснені. Погляньмо на нас. В кожного з нас купа претензій до когось, як не до когось, до себе, а то і до когось, і до себе, і до Бога. Господь це приймає, віддає в руки Отця. Тоді Господа арештували, тоді всі ці несправедливі бичування, страшні бичування. Звичайно, того ми не можемо якось усвідомити, пережити в цьому фільмі «Страсті Христові», якась була спроба відтворити. Ми зовнішньо щось відтворилось, хоч внутрішньо то, що пережив Господь, цього неможливо відтворити. Забувся перед тим сказати ще зрада Юди, учня, який ходив біля Христа, який фінанси відповідав, якому довіряли кошти, бо гроші, ну це довіра, певна, це не питання грошей. Могли бути якісь коштовності, щось інше. Це довіра. Мав довіру, Господь його вибрав. Також ще не зрозуміло. Господь же знав, що він його зрадить, знав. Але оцей момент довіри Господа незбагненний. І остаточно Господа розпинають. Скільки всього ділось в тому короткому відліку часу. Але що найголовніше? Що Господь через то йшов, пройшов через то все. Дорогі друзі, ми не є режисерами життя. Остаточно режисером життя є Господь. <clears throat> Кожному дав з нас якусь роль. Не маємо страхати, що діється і відбувається. Тому що Господь знає про все. І навіть коли щось діється зле, недобре, то немає так, щоб Бог цього не вивів на добро. І сьогоднішній Євангеліє, сьогоднішній нам приклад показує, що треба довіряти Богові і йти через ті обставини, які є.
Приймати як з рук Божих. Люди, так як Юда чи хтось інший в нашому житті, це лише особи, які виконують роль. Але сценарист, режисер – Господь. І Господь, яким є Богом любові, все дає з любові до нас. Звичайно, коли воно болить, то болить, ми не бачимо любові. Зараз вже не так, але колись, як йшов до стоматолога, воно боліло, але лікар хотів тобі допомогти. В житті нам часто щось болить на рівні фізіологічному, психологічному, моральному. Але важливо розуміти, що Господь є з нами. Ніщо не стається припадковим. Ніщо. Христос про це сказав, що ні одна волосинки не падає без Божої волі. І якщо ми зводимо ці дві речі разом, з одної сторони, коли ми віримо, що Бог є любов, віримо? Ну, коли віримо, то віримо. А друга правда, коли ми віримо, що ніщо не стається, щоб не було Божої волі, і об'єднаємо ці дві правди в одну, то ми скажемо, все, що стається, стається з любові до нас. Все. Бог виводить все на добро. І коли ми будемо жити цією свідомістю, з нашого життя зникнуть страх, пережиття, паніка, депресія, п'яте, десяте. Чому? Бо будемо довіряти Богові, не свому розуму, не знайомим, не друзям, не грошам, не позиції, не політичній, економічній ситуації, але Богові. Що ми можемо зробити тепер, щоби допомогти Україні? Найбільше довіряти Богові і молитися. А Бог все виведе на добро. Що ми можемо знати, що буде в Америці найближчий рік, п'ять, п'ятдесят років? Не знаю. Маємо також довірити Америку Богові. Тому важливо все своє життя, всі свої проблеми, успіхи, невдачі, досягнення, всі свої труднощі, відносини з кимось, всі свої якісь непорозуміння, недорозуміння. Все це даваймо, віддаваймо Богу. І даваймо Богові самі себе, один одного, Україну і Америку в руки Господні. А Господь, який є володар вселеної, Господар, Господь Всесвіту, попровадить все якнайкраще. Тож живімо вірою в Бога і ніколи не біймося обставин, які є. Амінь.